Непереможний сьогодні.
Поняв.
Хоча б раз бачиш, що я програв? Хоча б раз. Бачиш?
Ні, не бачив.
Бачиш?
Ні разу не бачив.
Не було. Не було, не було.
Да, тут і на стрімі не заснято це все.
Диви. А раз читером назвали. Три рази чели просто лівили після таких роз'їбав в ноль.
А.
Просто, просто лівили сразу, з першого ж раунда. Просто почали плакати і лівають.
Читером це заслужено називали?
Так. Чел каже, що там, блядь, блоки нереальні, контратаки нереальні, все нереальне. Читер. Чел 170 level був.
А, так він же ж під пиво гуляв.
О, понял. Він так підпив грав, що він залишився на следующий матч, намагався виграти, все одно проїбав.
Так, так ну той прикол, він на емоціях, він під пивом, там люди на емоціях, він все, він хоче попробувати талово, а не виходить, і все, а пиво дає свій ефект просто, і він не вивозить.
І лівнув. Угу. Так пиво тільки бустить нам.
Ага, хуяка,
Пиво бустить реакцію.
Да-да-да, ти пиво наєбни, в тебе реакція буде просто нереальна там.
Угу. Хто? А. Оби-Ван?
Моментально буде реакція. Іван?
А, я. Оби-Ван ауру фармить.
Я мене просто Енакін всі контратаки зробив, я нічого не зміг зробити.
О, Грівус поїхав! Автобус! Ой, і в спину дали Грівус.
Де чел? Чого він убіг?
Знаю, не сподобався, ти воняєш. Та йоме, скільки там ще буде з цими. Я три рази нажав за F-ку.
Яких? Чел контратаки всі ловить на Енакіні. Всі. Всі контратаки. Який в нього уровень? 16. Чел просто не ошибается, Костя, щоб ти поняв, ти даже пробитися не можеш. У нього чити.
Що це було? Ти це бачив? А ти живий?
Да, це комбо було.
Нет, нет, у Енакіна чити. Я отвечаю, у Енакіна чити.
Жопу ставиш, Діма?
На жопу ставлю, у нього чити, в нього контратаки на чити. У нього чити на контратаку, отвечаю, просто ноль ошибок.
Що би. Йобаний рот. <laughs> В этом перегонка тільки що у нас були. Ну я виграв. Я якщо там говорю про Грівуса.
Нет, Костя, у нього фул чити на контратаку. Це новий аккаунт.
Ні.
Він просто ноль ошибок.
Я зараз перевірю.
Давай, давай.
Поки читав не замічено.
Ну, конечно, тобі таймінг. А?
Куда, блядь?
Він пригає, да, це його ошибка. Ну ти його б'єш чисто за те, що у тебе білка хороша.
Ой, я помер. Я помер.
Він, да.
Да. І причому я альт.
Це жаль, що ти його контратаку. Він з говно.
Я альт нажав.
О.
Я оставляю тебе, і ти пробуй його, і ти пробуй. Це люте говно з читами.
Та який ну? Ладно, що я мега герой? Що я слабий мега герой? Почекай, почекай.
Ага.
Я трошки зачовкав, ну, буває. Ну, зараз побачимо. Поки що я нічого читільного не замітив. Я підставився, я помер.
Я теж дивився, чи то не видно.
Окей, якби чити були, це ж він би крутився у всі сторони.
<laughs> Да. Так би і було там.
Ну так.
Ще би не хопив би.
Бенні Хоп. Ну не знаю.
<laughs>
Бенні Хопив би вже важко поняття. От коли крутиться у всі сторони, це понятно, що.
Да-да. Блядь, ебать. Ні, на пиздячий він, це явно не його перший аккаунт. Оце я точно можу сказати.
Да, це його не перший. Він любить контратачить.
А що він на спідах? А що він так бігає, наче він на спідах? От що він робить? Що ти будеш битися, чи ти будеш це хуйню? Він якийсь занадто швидкий, типу, у нього персонаж занадто швидкий якийсь. Ні? От що мені здається, типу, що він якийсь єбануто швидкий, нахуй. Ну, він таку хуйню робить, типу, все, нахуй. Що, а чи я вийшов з ефки? Я не виходив з ефки. Блять, блять, ладно. Йобаний Грівус, я його рот. Не, ну чел б'є як єбанутий, я у нього ще, блять, X3 speed на компі, <laughs> блять.
У нього люті контратаки, я просто не вірю, що цей чел.
Та я то що у нього, о, йому, як нього, типа.
Він любу контратаку пробиває, ти навіть не можеш пробити далі контратаки, він все ловить. Тобто, якщо ти нажмеш три подряд, він знає, що це три.
О чому Грівус виходить з цієї хуйні, не може бути.
Якщо нажмеш одну,
Що це за хуйня?
потому що якщо ти в стінку таранишся, либо чуть-чуть заходиш чуть уверх, именно так, що ти соскальзуєш, він отказується потім.
Ладно, давай я візьму так, щоб точно виграти.
Візьми щось нормальне.
І потім підемо подивимося, бо я щось поки що ніхуя не розумію. От він коли попадається такі чели, от він, значить, грає в 1.5 швидкість, типа, да? Типу, це як він бігає, як він ультується, як він б'є. В нього персонаж робить все швидше, ніж в мене, коли грає на цьому персонажі.
Це значить, у нього хороший інтернет.
Я в ахуї.
Так ні, в смысле, у вас стоїть дуже хороший інтернет.
Да.
А, ні, то есть пинг то с сервера лучше, чем ты думаешь.
Типа. Типа він прям їбу, я дивлюсь, що за хуйня, я просто не знаю реагувати, що він робить, він підбігає, тато швидко все робить, надо швидко.
Так давайте.
А, ти з таких чел, да? Ти з безмамних.
А, та ти все, ти Дарта Вейдера взяв, на темну сторону перейшов, що це таке?
Що?
Він побіг.
Що, чел біг, а ти не взяв чок?
Да. Він full спиною до мене біг, і він був в ренджі, і я не достав, він взяв його в choke.
Я щас кліп сделаю.
Він full в ренджі був, 300%.
Слухаю.
Куда він нахуй? Ну куди ти побіг, придурок?
Я теж слухаю.
Єбать.
Ну, поки що не так. Тільки що йому три контратаки в ряд напихав Діма.
Блять, я 4 напевно.
Надо напихати.
Ну от він мене контратаку всі ловив. Всі просто, всі.
Я теж.
Ну от я його отпиздив.
А, ні, Костя, він за краєм був, він за краєм чока був, він не був в чокі.
За краєм? Мені здалось?
Там прям він прям був на краю чока, і він убіг з нього.
Окей.
Ні, я ще раз подивлюсь, подожди, подожди, я сейчас сделаю кліп.
Ладно. Бо мені здалося, що він був в ренжі і так ще й нормально. Типа там, ну. Пиздець.
Пацани, що цей рейд проїбали в Battlefront?
Який рейд, нахуй?
Там вони в Battlefront в них нічого не вийшло. Вони там зайшли, цей танк нашли, взорвались і все.
Так, ладно. На дуку треба не зачовкать, бо я можу. Проти люки, в принципі, можливо. Так, цей гей буде мене знову скидати зараз.
На графі духу там треба в стойку заходить і бить всіх. Ой.
Де він? Він АФК стоїть?
Бля.
Що він робить?
О, зараз фестиваль українських ігор в Стімі. Що купив? Що купив? Що купив? Як ти так мало економіку?
Ні, в чокі був Костя, він був в чокі.
Він був чистіше в чолки.
Я нічого не знаю.
Він був чистейший в чокі, да.
Дивись, треба купити з зона Origin.
Де він дівся?
Origin, да?
А це, блядь, це VR-гра, ладно, окей. А є, блядь, якісь нормальні українські ігри, які можна купити?
Понял. Значить, купляємо.
Крім Сталкера.
А тут він буде ловити твої ПЦ-дуку, він мене на дуку ловив.
І Метро.
Блять.
А Шерлок Холмс, да.
Блять.
Епізод. А як оце атака була тільки що?
Ну, в очередь 5000 чоловік, все, 10 років чекати.
Ти ж убіг, ти ж був сам.
Блять, пиздец, що?
Ваня, а чого з нами не граєш в Battlefield?
Бий, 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 бий його, бий його.
Та я знаю, блять.
От тепер жопа.
Бо я в Battlefield не гуляв ніколи.
Де він нахуй? От він так тобі шкериться цю хуйньою, блять, це пиздец.
Ну, а спробуй, може весело буде.
Да, щоб дати тобі кюшку.
Ні-ні-ні, в Battlefield я гуляв, я ж знаю, що це таке.
І що це таке?
Я в ігри стріляючого формату майже ніколи не гуляю.
Давай, иди сюда. Ти як він біжить? Ти блядь, він під вікенд
А на що проти
Ти Це чити,
так біжить.
було?
ти бачиш?
Це я ж Він бігає швидше, чим.
Це чити. Що чити?
Я ж
А?
Да.
це він бігає швидше, ніж звичайний персонаж, а він ще під вікенд.
Я не чую.
Тобто він має бути замедлений вообще, типа, да?
Да. Він під говном, Костя.
Це типа це ж вообще пиздец.
Це з говном чел гуляє, я отвечаю.
Блять, ти бачиш, як він альтує? Ти бачиш, як він вже на таксі басить мене? Що за пиздец?
Він з говном. Він з говном.
Я не знаю, ви так реагуєте, чи це першого чела з говном, якого ви
Та ні,
Да.
побачили?
чел, просто. От ні, я бачу, що з говном.
Це дуже рідко буває.
Ну вони, типа, якусь, ну, сразу піздець робить. А таке, типа, дуже рідко буває. Я такого не пам'ятаю, коли я бачив.
Ой, щоб чел під вікендом так біг.
Я вообще не бачу, щоб чел так бігав просто період, не то, що під вікендом.
Под вікендом?
Під вікендом так не бігають.
Лошара. Просто лошара.
Я йду і
Ну що, я знаю, чел або якусь хуйню там мутить, я в ахуї.
Він з говном. Він 100% з говном. Він мене на контратаках так ловив, як ніхто не ловив, даже з 700 уровень мене так на контратаках не ловили, а він ловить. Він, знаєш, у нього наче автоатака. От я от отвічаю. Но оцей біг це 100% говно. Таке не буває. Не пиши йому нічого.
Ні, мені я два рази його виграв, я вже для себе все доказав.
Ну, Сабнавтика 75% скидки.
Ти б.
Єба.
Ну, що ти, блядь, сьомий level чел, блядь, знак питання, ще питання.
Ой, мені просто.
Хто?
Чи зайду, напишу йому.
Хто хто? Я зайшов тут три рази слив і охуєнно мені.
Блядь. Що ти тролиш, чел? Він тролить, мені похуй, що ти тролиш, це твої проблеми.
Хто кого тролить?
Костю, як завжди.
Ні!
Я тролив Костю.
Уху! Ти бачиш, ти це бачив тільки що, Діма?
Ні, ну він.
Щось він дуже покрутився конкретно, я не особо подивився.
Ти бачиш, типа, він, типа, яким хуєм зреагував на те, що я йому в спину залетів, да? І він ще якось, типа, от якийсь піздець зробив.
Він ні, він просто убіг.
Хлопці, мені здається, ви дуже серйозно сприймаєте гру.
Ой, ні, він сюди ти бачиш, що це за хуйня?
Мені здається, вам треба вийти і поцьомати траву.
Що це, блядь? Я раз в житті не бачив, що хтось відбивав freezing, типа, ти бачиш, як це хуйня?
Вони виходили, траву вже пробували, но.
Ну, там в нього анімація ідеальна кожен раз, типа, однаково виглядає, бо,
Назад повернули її.
Ну, це, собственно, після трави вони сюди і зайшли.
типа, вона заскриптована, нахуй.
Ну, це логічно, да.
Понятно, зараз бачиш, навернули трави, що у них воно кожний другий читер, там якісь.
Ну, вообще похуй на все.
Да.
Да ні, ні, це чити, 100%.
А, у нього є помощь. Це 100% чити. Найс сосать. Це 100% чити.
Там якась помощь.
Easy.
Да, вірю, вірю, блядь.
Типа він так літає. Фак. Він літає, так.
Гой, ну нахуй, со своими чарами, бам-бам-бам.
Так, в смысле, там в цьому, в Battlefront літати можна, там є герої, які літають.
Нахуй. Да.
Да. Це ж був ну чел на Боба Фетті зашел,
Особливо він так
Да, Боба Фета, Боба Фета.
блядь, а Боба Фета, як тобі таке?
просто, понимаєш, у нього 0 IQ, у нього, короче, не по які чити, у нього якийсь, походу, скрипт, який він сам написав, який, типа, ідеально прожимає кнопки.
Ага, сам написав, понял.
Да, таке може бути.
<chuckles> Зламав гру.
Типа, я говорю, він мене то на контратаках так ловив чітко, мене так
Да.
Ну.
ніколи ніхто не ловив. У всіх завжди задержкою.
Та якісь
Типа людський фактор.
макроси чи щось таке.
Тут нема людського фактора.
Ну. Кажу, оце, типа, як він, типа, от єшку відбиває кожен раз, типа, він якось крутиться, який бенутий, і вообще не знаю, як так можна робити.
Ну да.
Типа, він одночасно відбиває і б'є обратно.
Не, ну я погоджуюсь. Це правда.
Я теж, в принципі, з ним погоджуюсь. Ну, взагалі, я дивився, там було все чесно, він нормально робився.
Пиздец. Да, все чесно, все чесно. Сижу і вірю, що все було чесно.
Я якогось говна там не бачу.
Ба, це опять він? Куркум. То він чи не він, Діма?
Нет. А, стой, покажи.
Ні.
Да, це він.
Ти по він?
Де курку мопо.
Це він, це він, це опять цей читак.
Фейс, ебать, ти флексиш. Ой.
Понял.
Ну він з говном.
Пиздец.
Я типу контратакувати не міг нормально.
Та він, блядь, з таким їбанутим говном, що це пиздец.
Ну це правда.
Жаль, репорт, типа, нормально не работає в цьому говні.
От бачиш, от його можна контратакувати, бо він же сам тримає атаку, да, типа, но от, блядь, його контратака це пиздец.
Я типа не можу зайти в його профіль, тому що в мене error видає 5000, 4932.
Ну.
Типа ти можеш зробити, якщо зайдеш Escape Scoreboard, Escape
Ну він зламав тебе.
Подожди, сейчас ми розберемося, хто з ким.
Scoreboard і на нього нажмеш.
О, ну, короче, да, він читер! Він читер! І подивись, як він на Вейдері бігає!
Да, ти бачиш, як він бігає на вейдері? Я бачу, він просто левітірує.
Так а що, Вейдер ж так і бігає, ні?
Він силу использує, блядь, на 100%.
Понял. Гра в дуку теж дивиться, він ахує.
Два чоука! Два чоука! Тільки що два чоука було! Дуже быстро закончилось.
Угу.
Ой, не того.
Блядь. Пиздец.
Добре, хлопчики.
Ну подивись на це! Подивись на це нахуй!
Я все розумію, а як ви ставитеся до СВО?
Охуєнно.
Нема цього.
Класний івент, дуже нравиться.
Охуєнно.
Треба цей, треба.
Як тобі цей єбейший був івент, короче, Крокус Сіті Холл називається?
Ясно.
Це, кстати, непоганий. Це такий міні-івентик, ну непоганий.
Да.
Це непоганий, чесно, івент, так.
Я навіть пісню написав, слухай.
А це нравиться.
Крокус Сити Холл, это было охуенно. Столько русских детей убили. Заебись.
Понял, понял. Не дописав трошки, трошки не дописав.
Да, блядь, я написав.
Диви, як він быстро бігає, це капець.
Надо було в рифму дописувати, то не дописано чуть. Ну ти цей, наберись вдохновення, там, не знаю, ще що-то, і вперед, і тоді дописуй.
Ну, це ж пісня, блядь, цього Хованського про, що там було? Там якійсь школі, блядь, чеченській його з'їбашило, короче, хтось дитину.
Чекай, у нього 4 альта! У нього 4 альта!
Да.
Понял.
У
Його
І що,
нього
за це
да?
4 альта!
посадило.
У нього 4 альта!
Пиздец.
А в тебе ноль, а в тебе ноль альтушок. Ха-ха-ха-ха.
О.
Да. Кібербуль Діму.
А Максима є, у Максима є.
У нього 4 альта. Костя, він у мене тільки що 4 альта зробив.
Максим шарить.
Максим, да. Максим знає, де шукати.
Да.
Ти знайде, коли хочеш, але не можна.
Це
Максим як собака, блядь, як трюфельний поросенок.
Ні, ну коли нюх хороший, це дуже добре.
Ну да, не ми такі, що кілометра.
Ти, господи, я не вірю, що це чу просто яке говно люте.
Oh my.
О-оу.
Ай.
Оу.
Я не маю сконцентруватися, Максим, блядь, оре якусь хуйню.
Я, да, я грав.
Нет, люте говно.
Жорсткий концентрація на читере, блядь. Зараз переможемо.
Каже, тобі Костя.
Ні, я щас не проти читера, я хочу, ну, попитатися, бо якщо я пограю читер, мені, в принципі, похуй.
Хорошо, давай тоді. Макарони, олів'є, стакан, вода, миска, зубочистка, мишка, стол, ручка, дерево,
Ще його вбив.
Кошка.
сир,
Ну він не потіє, він фаниться реально.
Мышеловка.
да, Дамблдор, хуй,
Хагрид.
Хагрід, цей, Герміона Грейнджер, Герміона Грейнджер,
Сука, чми швиріна.
Гагрид.
цей, блять, давай вспоминаю, що я один тут работаю, цей, Рон Уизлі, Рон Уизлі,
Рон Уизли, Рон Уизли.
Ні, Костя, це його.
цей, Маколей Калкін, Маколей Калкін.
О.
Це не суть, але не важно.
А, да.
Блять.
У нього 4 альта було, але він їх не юзає.
Ніколь Кідман, Ніколь Кідман.
Все, все, заканчиваем, там уже справился. А, не, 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 продолжаем. Так, кнопка, пульт.
Сука, Усейн Болт.
Да, диви, ти бачиш?
Куда ви, що ти?
Це нормально, shift просто кастує, це shift кастує.
Це ти? Костя, Костя, ти потом.
Йобаний Усейн Болт, нахуй. Просто пиздец. Він, диви, і чорний, і швидкий, ну, по всім критеріям підходить. Ще й, блядь, ну, на стероїдах, нахуй, щоб, ну, вообще чесно було.
Ой.
Я, блядь.
Бунька, вілка.
Міг допушить.
Ай, я тут летять.
Що?
300 урона мечом.
У мене в батлі яка пінг охуєнний.
Тільки він мені сніс демеджа?
Так він ти вперед і назад по тим мечом пройде.
Ні.
Ну так там.
Він тільки вперед мене їбанув.
Та.
Ні, там і назад.
А, там время.
Ні.
Він по дереву попав. Ні, там 300 урона немає. Так, понимаєш, тебе 300 хп, він на 300 урона меч не кидає.
Ні, ні, там, ну там.
340 урона. Костя, Костя, ти можеш нажать Escape Scoreboard, нажать правим кліком на нього, ой, левим кліком, ні, дважды левим, дважды левим на нього, на його нік.
Пиздец, нахуй. Угу.
Тебе можеш відкрити його?
Origin Online мод мені так ще, да. Якась хуйня, не можу.
Блядь, мені теж. Типа, то він з говном лютим.
Пиздец.
А він, походу, пікнув цього.
Це пиздец, да. Не, хто боска там пікнув? Да, він боска пікнув.
Він, походу.
Я знаю, що він там хоче, нахуй.
Нам надо, чесно кажучи, він типа не особо токсичний, но я просто манав, типа, з ним.
Хочеш запиздити вдвоєм? Що?
Я не достаю його.
Ти що, сам його зараз розбере?
Костя, ти чо? Чи мене?
А так він торнадо.
Ну, читов
Чотири пулі.
Він торнадо кастанув.
нема. Читов нема.
Інстакіл.
А, так дивися, він точно стріляє, кстати, він непогано
Страха нет.
Точно, точно, їбать.
стріляє. <laughs>
Перший в голову, нахуй.
Ебать.
Читов в грі нема, читов нема.
Я щас цей нік загуглю, я хочу в EAP все-таки знайти це говно. А в мене EAP не запускається, поки Battlefront.
У мене 2000 пінга, блядь.
Ой, блядь, який
Усі.
2000 це нормально.
даун, нахуй. Єба, і він проїбав щитами. Він проїбав щитами.
Та, він проїбав.
О, він на бабки хедшота немає.
А щас пизда, Костя.
Ну, він зараз 200 молній в секунду дасть. А ну, мені цікаво.
Да.
А, він став бібішкою!
Бля, Ваня, кинь, ну, репорт по приколу
Він став бібішкою, поняв, бо захотів.
Він
нахуй так.
О, тепер він Кайло Рен, пацани.
просто міняє. Кайло Рен.
Порт кинуть? Кидаю.
Два Кайло Рена, пацани, диви, нормально? Нормально. Два Кайло Рена. І побіг.
Нормально.
І побіг.
Нормально.
Що за хуйня?
Охереть.
Дякую за те, що підтримуєш українське стрімерське ком'юніті, Ваня.
Да, тут Костя підтримує стрімерське українське ком'юніті. Єдине, кого він погано підтримує, це підтримку Твіча. Тут кожен раз <laughs> весело.
<laughs> Ти знаєш, ти 200 гривень за кожне слово будеш.
Так ні, вони зарплату через нього получають на дитину.
Диви.
Я?
Если тут 200 гривень за
Не, він тільки темну сторону може.
Підар, гандон, хуєсос,
кожне слово, то
Ще бийся цим.
негодяй, нігер, єбучий, нігараб, хахли, українці, війна,
понял, понял.
Пиздец, нахуй.
Палестина, хуйня, Ізраїль крутий, вбивати жидів і палестинців.
Ой, блядь, нахуй. Ви ж понимаєте, що я буду кліпи з цього робити, типа, да, і мені придеться обрізати так, щоб ви, сука, не пизділи, нахуй в них.
А я тут при чому? Я тут банворди не говорю. <laughs> Там Діма.
Та ні, Банворди це ж Ютуб.
Та банворди похуй, я подожди, хотів, щоб просто якусь хуйня в кліпі мені не було лишнє, типа.
Нігери! Є.
<laughs>
Пиздец. Максима просто можна замутити.
А, да лишня хуйня, блядь. Да.
<laughs> Огуль.
Ну, нормально.
Так навпаки, блядь, тебе дивляться через мене, нахуй. Ти
Да.
Так я вмираю.
запомітив таке, да? Я приходжу, блядь, все, сразу онлайн.
Yes. Yes. Пацани, плюс час подивитися через Максима.
Ти це не замітив, ні?
Сейчас побачимо, диви, Максим.
Там дохуя буде плюсів.
Дивись.
Єсть.
Ей, це пиздец, нахуй.
Пацани, мінус, мінус в чат, якщо вважаєте, що Костя взагалі дух.
Давай, Дима. Да, я сейчас сам пишу.
Що це значить, блядь, самі рішайте.
<laughs>
Просто дух йобаний, все.
Якщо що, дух там є така якась така хуйня, типа, ну.
Блядь, що в мене з бидлофілді йобане?
Ти долбоёб.
Все, пацани, пока, а то в мене гра хуйова йде, блядь.
Давай, давай, я съебался.
До свидания.
Так чи ти ще інтернет не пофіксив, йо-моє.
Та, блядь, ну да, <laughs> за вечір би пофіксив. <laughs> Бля, я тупий, нахуй, треба було сходити, блядь, к провайдеру пішком в тапках з дому.
Та.
Встав з параші, пішов. Скільки
Гіга Френзі.
Пиздец, нахуй.
плюсів в чаті?
Ти програв.
А у нього все на френзі, Костя.
Скільки плюсів в чаті?
У нього все на френзі.
Там таксі Кайло Рен грає, я так понял.
Це позорно. Я так не граю.
Так скільки плюсів?
Там
Ноль, Максим.
Скільки плюсів в чаті?
два плюса, один мінус. Два плюса, один мінус.
Ну, тобто, бачите, мінусів немає, блядь.
Ноль плюсів. Даже Яник не написав плюс. Бачиш, даже Яник
Я
Ну.
не написав плюс.
І через кого також сюди дивишся?
Я тут трошки зайнятий.
Ну,
Я знайшов його аккаунт.
Не справляюсь.
Да, блядь, ти такий нахуй стрімер, що на тебе нахуй тобі навіть плюси писати ніхто не хоче, понял?
Ні, в смысле, так дивись, там фоловери є, там лайки.
Що, блядь? Я на тебе обиделся.
все є, все є.
Там лайки є, там все є.
Гроші є, все є.
Це правда.
Гроші, жінки, твіч, бани, все є.
Крутий стрімер, стрімлю на одного підписника, блядь, на цього
Так. Бани,
Ну.
Денчика чи Даня, чи як його там.
бани теж є.
Да. То Денчик давно не заходив, до речі, я не знаю. Пропав.
Пам'ятаю його ім'я, вибачаюсь. Sorry.
Ти його вивіз, да, в ліс. Ти заздрив моїй популярності. І позбувся від нього.
Ой. Та це ж
Аллах.
не надо.
А, все.
Все?
Все, наляшився.
Єбать.
Опа.
Ну, це, кстати, непогана є, це непогана фраза для того, щоб уходити.
Plans to get.
Ой, Дотерська душа вилазить, вилазить.
Везде аккаунт.
Да.
Тут
Ні, це було геніально. Як на мене, це було геніально. Давай, бібіха нахуй сюди. Що, бібіха нас біда?
От єбана.
19 секунд, бібіха, іди сюди. Попав або пропав.
А він може стати дроїдом?
Дроїдом ні, тільки тими челиками.
А, блядь, ну тоді погані чити.
Слабий, слабий, шкода. Даже в мене зміг превратитися.
Ти тоді слабоватенький, получається.
Ні, ну як я охуєнно пожартував, мені похуй, я пожартував. Я посміявся.
О, я понял, як же він доволен. Я ж кажу, людина може вийти з доти, от дота з людини.
Ще, це, знаєш, це було підібрано ще під гру, понімаєш, під контекст ідеально.
Ідеально, ідеально підібрано.
Так да.
Просто белісімо, белісімо.
Так да. Ще Dark Side, його мама, Джабба Хат. О!
А, понял, по лору підбирались, правильно?
А, ти не бачиш, що я Джабба Хат написав?
Я не їбать не їбу, хто це така.
Ти знаєш, такий Джабба Хат?
А, це глист?
Да, жирний такий, <laughs> блядь.
Глиста я знаю. Глист знайомий.
Ух ти ж. Не поняв. Момент був непонятий.
Не understandable, да?
Ой, а що? А я цей.
А я то думаю, що так тяжко гулять, а уже детське время, сука.
Ого, мені пізда. Вже все, сили покидають, да?
Вже сили покидає нам. Треба цього перестати.
Це не дітське, це пенсіонерське, пенсіонерське.
Ніхуя, в смысле пенсіонерське. Пенсіонерське время, воно ще раніше, воно в 10 годин починається. Це ще й детське показує.
Я ж то човкаю.
Блять, ну воно ж хуйньою займається.
Все, хоча на нормально, типу.
Як же я зараз гамна порву, це просто жах.
Короче. Я зарепортив цього чела, я знайшов його в я його зарепортив, <laughs> я зробив все, що зміг.
Зарепортив?
Да. Я знайшов його серед всіх, я зарепортив.
Хорош.
Ну, блять, я зараз гамна пожру, сука. А, ні, не пожру. Ой, як же ж я умом делаю.
Ти з ним бився чи ти, типу, репортив типу, зробив?
Я з ним бився, ну з молом бився.
А. Ой, бля, я промазав!
А, я не поняв, з яким я молом бився, я хз.
Я промазав. Ти ще таком бився?
<laughs> Походу.
Ні, да, ти ще таком бився, я знаю, бо я ще таком.
То якщо я так нормально надамажу, скажу тобі. Міг бути ПП нафіг.
Ні.
Ліваємо Костя, я не хочу з ним ще раз, це бред.
Да, я все, я контенту отримав з нього, хай йде нахуй.
Ладно. З читаками не по фану гулять, да?
Ні. Ще й з такими ахуєвшими. І бездарними. Я читера виграв. Бо їм 100% підтвердили, що він читер, що він просто лох йобаний.
Ні, так 100% не підтвердилося ж.
Діма, бачиш, Діма навіть був правий. Діма сразу сказав, що це читер.
Ніхуя собі.
Я говорю, тут там просто контратаки не такі, як у людей. У нього вони ідеальні.
Ну,
Настільки ідеальні, як на серверній часті ідеальні. Типа, ну реально код.
бач. Чел потужний просто. Що ми все, Діма, чи ще щось?
Хз.
Бо я, в принципі, можу ще, но я і не проти закінчити, типу, мене так. І туди, і туди.
А лучше закончить. Давай закончим, давай закончим.
Це, кстати, правильно, бо детське время уже.
Да, мы уже так-то постоянно <laughs> робимо.
Чудово, я тільки за, бо я трошки втомився. Піти в душ.
Final Fantasy 15.